Чемпіонат України з баскетболу серед жіночих команд сезону 22-23 років стартував. У першому турі венето Черкаси приймали на своєму майданчику СумНПУ збірна Полтавської області та поступилися в обох іграх з рахунком 45-61 та 43-60 відповідно. Через повітряну тривогу матч вимушено переривали. Це, за словами тренерів, а також 7 місяців без тренувань вплинули на гру менш досвідчених черкаських баскетболісток, середній вік яких становить 14-15 років.
Будь-який результат для нас – це вже перемога. Завдячуючи Збройним силам України ми почали цей чемпіонат. Я не можу сказати, що вони намагалися. Вони старалися, вони робили те, що ми їх просили, але є дуже багато недоліків, над якими ми будемо працювати. Я думаю, що на наступному турі у нас буде ігра набагато краще.